Ну що, беру я ці кавуни щеплені і везу садити на цілину. Ось так виглядає місце щеплення. На кавуни серед цієї цілини. Який тут вже корінь. Це корінь легенарії. Ну, перевертаю і саджу. Такий запах своєрідний, як зрізаного арбуза, зрізаної легенарії. Ось і в ямку. І водички. Воно не, не важить, тому що наша вага тільки до п'яти. Словом, більше п'яти, шість кілограмів, мабуть, важить. Або більше шести кілограмів. Ну, я сам пробую, це його величенький. чотири вісімсот. Тут Маракеш у нас на бомбети, тут Лузітана. Вони ще начебто ростуть, лузітани три. Там ті зимов будемо ці збирати, бачите, воно ще росте. От я їх садив, цей третій ряд найпізніше. Вони з слабших були. І тут був величенький. Не знаю, він величенький, але він може кілограм шість має. І посаджений цей ряд найпізніше. Кілограм, не знаю скільки. Ну, треба граблями це все а, вишукувати в цій траві. Що тут написано в нашій табличці? Маракеш щеплений. І навіть я намалював, яким чином я щепив. Де ж вони є? А вони є ось. Ось кавун. Ось кавун. Там кавун.
А, там той кавун, так, як я то маю переступити? Той кавун вже можна брати, він вже тут засохло. Цей, цей, що нам каже, де пипочка, цей також можна забирати. Гарно. Там бачу є. Тут що? Це теж засохло. Можна забирати. Одним словом, кавуни у нас є більше чи менше. Але тут треба граблі, щоб це все розгорнути і позабирати. Тут теж засохло такий кавунчик.
Тут такого для Віталіка. Кіно. Кіно для Віталіка. Чекай,
Такий міні-кавунчик. Починаємо з міні-кавунчика.
М, Файне? Смачне. Мгм.
Бачиш? Насправді я ще таких малих не їв кавунів і ще, ще до того, що вони солодкі. Ну, це в нас один такий міні. Він окремо ріс. Я посадив окремо. Але, на жаль, я йому мало води дав.
І що?
Тому він такий маленький.
Що? Дякую, дайте ще.
<laughs> Зараз не слушай. Ну, це кавун, який щойно з городу. Ви бачите, такий червоненький, зараз вам скажу, який він на смак. Mm-hmm. Надзвичайно соковитий і солодкий, смачний. Смачніший за, за цей. Супер. Ну, думаю, що варто їх садити, розмножувати. Тільки швидше це починати, а не так, як мені цього року вдалося. Але це був експеримент. Ось покажу вам останнього кавуна, якого я тут вирвав. Великий кавун. Маю намір наступного року цю цілину шість соток використати під кавуни. Тобто буде не просто в траві, а вже буде по ораній траві. У цей непевний час неможливо знати, що буде завтра. Тому час покаже, чи мої плани здійсняться.